Дивіться, друзі, якщо ви думаєте, чим чистити зуби, я от часто захожу, бачили зубну щётку, а вони по 100 євро, по 200, по 300 євро. Бачили цей прикол? Вообще с ума посходили. Це все рекламна херня, поняли? Не ведіться на це. Я от зайшов в обычный Реве в Німеччині, і я от собі купив отаку щётку. Поняли? Звичайно, дивіться, вона коштує 6 євро все. Тут нажимаєш на цю херню і, чуєте, вона вібрує. І вона вібрує, блін, дуже мощно, мощніше, ніж оці Oral-B, поняли, величезні оці. Понятно, що не як ультразвукові, вони там дуже круті і так далі. Але цього абсолютно достатньо. Я от спілкувався з дантистами, я сам з Полтави, в Полтаві дуже сильна школа стоматологів. Одна з найсильніших, з усього світу їдять взагалі вчитися. Я от з ними спілкувався, і вони кажуть, яку ви супер-мега щётку не взяли, як би ви не чистили і так далі. Воно то вам та запобігає утворенню каріса, але мінімум раз на рік вам все рівно прийдеться робити чистку. Понял? Мінімум. Взагалі там, ну, по-нормальному два рази на рік. І що я для себе зрозумів, спілкуючись з ними, вони всі схиляються до того, що краще мати нормальну, класну мануальну щітку. Може, ще бачили, нові є лунні щётки. Всовуєш рот, і вони тобі зразу типу рот чистять. Все це дичь. Обычну нормальну, класну мануальну щётку треба. Оце прикольно, що вібрує, воно і дёсна масажує. І вообще интересно, понял? От реально прямо аж хочеться йти і зубною щёткою чистить. Дешево коштує, ти собі мануально хорошо почистив, не полінився, окей, раз на півроку прийшов, чистку зробив, все, все у тебе буде класно з зубами. А коли бачу ці щётки по 300 євро, от напишіть, яку ви саме вообще дорогу щётку бачили. Там є, підключається до телефона, ультрафіолетом очищається, там показує, чи ти всю полость рта очистив, чи ні. Мені кажется, це від скуки яка-то херня, понял? От нема чим в житті зайнятися. Купив собі щётку, почистив туди-сюди, повібрировала, все, 6 євро, понял? А ось дивіться, ще в одному магазині знайшов. Так само коштує, тільки отака, отут є як язик чистить, бо на цій, зрозуміло, на оцій, куди я показую, нема. Зараз на цій є, і тут ворсинки потовще, коштують однаково. Тільки ж, дивіться, є такі без кнопки, понял? А є от з кнопкою, щоб ви знали. Ну, я б цю рибу радив, рекомендував, це взагалі топово. Користуйтесь, бо ось, дивіться. Ну що це? Ну тут ще ціни норм. Понял? Але тут абсолютно та сама вібрація, як там. Ну, от у мене були такі щітки, абсолютно та сама. Відрізняються тільки отакі, як по 149, там уже на ворота, от бачите, підключення по Bluetooth, типу, ну, кому воно надо? І замінники на них, дивіться, скільки коштують. <laughs> Купили собі щётку, покористувались місяць-два, нову, покористувались — нову. Жесть вообще, 160 євро, 150 євро зубна щітка. Тронули вже.